Сьогодні росіяни знову цинічно обстріляли Запоріжжя, вгатили по самому центру міста. Це була 15 година, причому повітряна тривога пролунала буквально за декілька хвилин до моменту удару. Попередньо вдарили балістикою. Знову вдарили в самий центр міста, посеред густонаселеного району, поцілили в приватну клініку, в кав'ярню та в офісні будівлі. Тобто там були суто цивільні будівлі. На жаль, вже відомо про 3 загиблих. Станом на цю годину відомо про 15 поранених, одна людина у важкому стані, серед поранених є двоє лікарів. А також нам повідомили, що 6 людей шукають під завалами. Ви знаєте, з 3-ї години по місту ми чули, як їдуть швидкі, як їдуть спеціальні служби. Ну, тому що можна сказати, що дійсно це черговий терористичний акт. Наразі там продовжуються пошуково-рятувальні роботи. Ми дуже сподіваємося, що кількість поранених, вона не збільшиться. Попередньо балістикою, тому що була загроза балістики і повітряної тривоги, нам про це повідомляли, про пуски кабів моніторингові групи не повідомлялися, але, звичайно, що ми чекаємо на офіційне підтвердження від відповідних служб. Я перебувала в сусідньому кварталі, це ж центр міста, офісні будівлі. Насправді було дуже-дуже страшно, ми всі дуже злякалися, а люди одразу побігли в укриття. На щастя, неподалік тут воно є, але те, що в Запоріжжі є недостатня кількість укриттів, це є беззаперечний факт. Ну і одразу ми почули, як по місту їдуть швидкі, і зрозуміли, що це було десь поряд, а якщо це було десь поряд, то це, звичайно, що було очевидно, що постраждали люди, тому що я вкотре вже скажу, що це самісінький центр міста, це житлові будинки, це цивільні будівлі, кав'ярні, магазини. Знову росіяни цілять просто посеред білого дня і чинять терор проти місцевого населення. Ви знаєте, я впевнена, що вони потім в своїх пабліках скажуть, що вони там вдарили по заводу, тому що там, де знаходяться ці офісні будівлі, це була колись будівля заводу, але він не працює з 1995 року. Тому це знову такий підступний терористичний акт по Запоріжжю. Звичайно, що люди шоковані, ми ще не відійшли від попередньої атаки, яка сталася 6 грудня. Нагадаю, що тоді загинуло 10 людей. Це також був удар по населеному району, і люди просто горіли в своїх автівках. І ви знаєте, До сьогодні тільки стають відомі імена тих, хто загинув, тому що тіла доводилося ідентифіковувати, і щодня запоріжці постять історії про тих, хто загинув. Там були і дві школярки, і спортсмени, і, звичайно, що цим переймаються, несуть квіти та лампадки на місце трагедії. І ось пройшло 4 дня, і в нас знову така трагедія. Звичайно, що люди шоковані, але, на жаль, я хочу сказати, що це не перша, не друга така підступна атака росіян. Ми з самого початку повномасштабного вторгнення перебуваємо під постійними атаками росіян. Ви знаєте, дуже часто люди там з інших областей, або журналісти питають, як ви думаєте, чому вони це роблять? Ну, я, як мешканка Запоріжжя, можу сказати, що в мене відповідь одна: вони це роблять, тому що вони можуть це робити. Ось, наприклад, як вони з'явилася можливість діставати кабами до Запоріжжя 22 вересня, так вони цими кабами гатять. Вони просто тероризують населення. Насправді, Запоріжжя дуже швидко приїжджають служби на місце удару, і нам повідомили, що завдяки спеціальній техніці відтепер вони можуть не чекати відбою повітряної тривоги, а одразу їхати оперативно на місце. На місце вже розгорнутий пункт незламності, де люди можуть подати документи, де можуть їм надатися психологічна допомога. Рятувальники наші, звичайно, що одразу ж розбирають завали, шукають людей. Ми дуже-дуже вдячні нашим надзвичайникам. Ну, найголовніша допомога, яка потрібна людям після таких ударів, це, звичайно, ну, по-перше, медична, і, по-друге, це все ж таки допомога у відновленні будинків, вікон, тому що, на жаль, через те, що атаки, вони є постійними, іноді просто навіть не встигають відремонтувати комунальники один будинок, коли туди або знову прилітає, або ще вони не встигли відновити минулі ушкодження. Ось, наприклад, минулого тижня, станом на минулий тиждень, в Запоріжжі було більше 1500 будинків пошкоджених лише з 22 вересня, коли росіяни почали діставати кабами. А до цього ще також були пошкоджені або навіть іноді вщент зруйновані будинки. Зараз в місті тривають відключення, в нас вже навіть і обленерго погодилося з думкою запоріжців, що це дуже жорсткі відключення, тому що черги вимикають по декілька разів на добу, тривають відключення по декілька годин, але нам повідомляють, що іншого виходу немає, і для того, щоб або трохи зменшити ці відключення, або навіть повністю їх скасувати, потрібно, щоб росіяни принаймні тиждень-два не обстрілювали об'єкти енергоструктури по Україні. Але ми, звичайно, що розуміємо, що такого бути не може. А всіх запоріжців попередили, що треба готуватися до важкої зими, що можуть бути і блекаути, і постійні відключення. Але з хороших новин, ну, наскільки це можна сказати, це те, що медичні заклади, наші заклади соціальної сфери, вони повністю Потужними генераторами, у нас будувалися когенераційні установки, тому нас заспокоює, що принаймні люди, які знаходяться на лікуванні або там буде приїжджати швидкість, то на цю сферу відключення світла та блекаути вони не вплинуть. Звичайно, дуже важче людям, які знаходяться на території безпосередньо Запорізької області, зони бойових дій, тому що я нагадаю, що централізоване опалення, воно є лише в Запоріжжі та в Вільнянську, а в Запорізькій області більше 50 пунктів знаходяться без опалення, без світла, без газопостачання. Туди людям підвозять тверде паливо. Наразі централізоване опалення є лише тільки в Запоріжжі та Вільнянську.